Привіт, друзі! Сьогодні у нас таке блюдо ввечері. Я вирішила зробити, приготувати шакшуку. Адже у нас курочки почали нестися, яєчка у нас свої домашні. І я сьогодні хочу зробити яєшню. Це у мене заморожені помідори, це у мене перчик, він, бачите, заморожений. Я його зараз легесенько-легесенько під водичку, таку не гарячу, а середню, поріжу на маленькі ломтики. І нам потрібна цибуля. Адже нам ще потрібні спеції і сіль, більше нічого в цю шакшуку не йде. Я е, хочу сказати дякую за те, що ви приходите на мій канал, підписуєтеся, ставите е, лайки і також пишете коментарі. Я дуже вдячна вам за те, що ви мені приділяєте свою увагу. І так, будемо готувати сьогодні отаку яєшню. Для цієї яєшні потрібна ось така сковорідка. Адже ми цю яєшню будемо їсти з сковорідки. Вона їсться з сковорідки. Ця яєшня спеціально їсться з сковорідки. Вона не, перехо... не перекладається в миски, там, тарілки і так далі. Це блюдо єврейської кухні, якщо ви не в курсі. А деякі блюда з єврейської кухні я дуже люблю готувати. Наприклад, фаршировану рибу, наприклад, або ще там пару такий фаршмак. Ну і е, шакшуку, оцю яєшню. Давайте будемо починати. Для початку шинкуємо цибульку і підсмажуємо на олії цибулю. Смажимо цибульку великими кільцями, отакими крупними, тому що цибульку ми повинні, ну, хто не любить, не жарти, я не знаю. Ну, а тут в цьому рецепті повинна бути цибуля крупна. Доводимо цибульку до такого золотистого кольору. Так, підсмажилася наша цибулька. Ось такий жовтенький колір хороший. Тепер ставимо сюди помідори наші. Вони зараз розтануть швидко. Нам головне, щоб вони перетворилися в таку кашу. Так, тушимо помідорки. Киплять наші помідори. Ось така, виходить, така суміш. Тепер ставимо сюди нарізаний перчик. Даємо перчику трошки протушитися.
Він додасть блюду солодкості, а помідори кисли, кисленькі, перець солодкий. Не потрібно ні сахару, нічого, не додавайте. Адже перчик солодкий, він повинен дати свій вкус солодко, солодкості трошки. Так, тепер беремо, оставляємо ось цю суміш протушитися, щоб вона вже була майже готова. Так, друзі, підсолюємо нашу суміш трошки, так. І кидаємо ось такий перчик. У мене суміш перців, я люблю цю приправку. Ось так багатенько ставимо, воно буде смачно. Так, трішки поколотимо. А тепер самий головний момент в цій страві. Ми зараз будемо бити яйці так акуратно, щоб жовтки лишилися цілі, а білки лягли в суміш. Яєчка у нас свіженькі, домашні. Так, яєчний рай. Так, саме головне в шакшуці не нарушити жовток. Жовток, він не повинен приготуватися до кінця. Білок повинен звернутися, а жовток лишитися ціленьким, як соус. І зверху ставимо укропчик. Так, накриваємо нашу страву кришкою, ставимо на маленький вогонь і доведемо до готовності минут п'ять-шість до десяти, смотря як у кого там газ горить. І так, друзі, шакшука наша приготувалася. Дивіться, яєчко, ось такий повинен бути жовточок. Це ідеальне приготування шакшуки, дивіться. Він і не розходиться, і він ще сирий. І ось так їдять шакшуку. Беруть ложечку і ложечкою з хлібом їдять. Або, ой, запотіло. Або можна брати отак хлібчик і ось так макати отуда. Все, і соус набирати на хлібчик і їсти. Друзі, Це дуже смачнюча страва. Спробуйте приготувати. Ммм, дуже смачно. Неймовірна смакота. Ось так береш ложечкою і з хлібчиком чорним. М-м, беріть до цієї страви хліб, який ви найбільше полюбляєте. Або е, треба брати свіжий хліб, щоб е, макати оцю юшечку. Оце от все, щоб воно було смак, смакувало. Або беруть, ну, в Ізраїлі, в євреїв, там такі бу, піта така є, такі булочки. Вони макають туди таким біленьким хлібчиком м'ягеньким. М-м, просто супер. Це вкуснятина, неймовірна. Заходьте на канал, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока. Смачного вам і мені.